Всім доброго дня! Сьогодні 27 травня 2023 року. Спробую робити саджанці різних сортів. Перший раз в житті. Ось так вони виглядають після неділі, як я їх пригнув. Нижні листочки пообрізав тільки що. Це сорт Гале. Так виглядає інструмент мій. Такими рогачиками закріпляю їх. Ось так вони виглядають уже в перекопаному виді. Більшу половину прорідив, ну все рівно вроді би густувато. Але подивимося. Це сорт каталонський. Це також каталонський. Це деревам пішов четвертий рік. Зараз покажу. Приблизно так вони виглядають. Це ось сорт Шедевр. Трішки нижчий. Але також в нього саджанці більш уже, майбутні саджанці більш уже великий розмір мають. Це також Шедевр. Це ось сорт Гале. Який розмір має, приблизно вже 2,50 десь. Це ось Шедевр. Це підсаджені, цим другий рік пішов. Це ось червонолистий. Тільки не пам'ятаю, десь два варшавських і три сирени. Так вони виглядають. Дуже красивий колір мають на даний момент. Це ще один шедевр. Так виглядають саджанці, всього ще більші. Дякую всім за увагу.